Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Всім доброго раночку, мої любі. Не очікувала мене побачити на сторінці нового каналу. А все тому, що сьогодні я знімаюся в єПитання, в шоу «єПитання» на новому каналі. І ви побачите сьогодні знімальний день моїми очима. Я перехворіла, я не знаю. Така у нас ранкова аестетика. Якого? Я питаю. Зйомки починаються так рано. Я вимушена вставати 6:30 і збиратися. Мене це не влаштовує. Я хочу провести реформу. В зйомках єПитання, що вони мінімум починалися у перший дня. От іменно. Угу. Я теж так вважаю. Ну, що у нас було на сніданочок? У нас була гречка мого приготування. Да, я та ще кулінарка. Далі Вікуля мені принесла вінігретика. Подивіться, яка розкіш. О, вау. Роблю медитацію і вилітаю на зйомочки єПитання. Вас беру з собою.
I'm magic, I'm magic. Ooh, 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 I'm magic, I'm magic.
Я могу и выключить, если надо.
Підпускайте волосся.
Ну що, ми вже на зйомках. У нас фінальні правочки по гриму. Зі мною в команді сьогодні пан Тимур. Ви готові перемогти наших суперників?
А як же ж? А як же ж?
Morning with a glow on my face, I'm the life of the party every night, every day. Don't you wish you could be me? At least that's what they say. Don't be so dramatic. I'm magic.
Віталій.
Hello, привіт, як справи? єПитання, ми тут.
Нікіта Alekseev.
Я Нікіта Alekseev.
Дякую. Тимур.
А. Віталійчик.
Тимур Мирошниченко.
Тимур Мирошниченко.
Боже, це так. Настя Цимбалару.
Артем Єгоров.
Сказати своє ім'я.
Міла.
Это по мне, дякую.
А, ти моя.
Дивись, як вона ручками робить. Мархаба. اسمي Даніель.
At least that's what they say. Don't be so dramatic. I'm magic. Don't you wish you could be me?
I'm a freak, I'm a genie. Moving fast and freely. Undetected and creepy.
Насправді, мені здається, що кожен артист поділиться з вами, що у них зазвичай немає своїх пісень, тому що до того, як їх випустити, ми їх слухаємо, записуємо, співаємо мільйон разів на концерті, на кліпах, нам вже воно... Але дійсно, це ж весною виходить? Так. Але дійсно, взимку вийшла улюблена моя композиція, яку я абсолютно обожнюю. Це моя улюблена пісня з усіх, що є на сьогоднішній день, «Вином текла».
Я вином текла в твоїй крові, я не спала.
І я її люблю, і я її слухаю. Дійсно слухаю. Це прям як звучить моя душа, настільки лірично, драматично, так я відчуваю себе.
At least that's what they say. Don't be so dramatic. I'm magic. Don't you wish you could be me? I'm a freak, I'm a genie. Moving fast and freely.
Ну що, мої хороші, це був день зі мною на новому каналі. Ми знімали шоу «єПитання». Я сподіваюся, вам сподобалося я в якості ведучої сторіс нового каналу. Я зараз в студії, подивіться, за лаштунки. І якщо ви хочете мене бачити частіше, ще більше, по-перше, донатьте, по-друге, пишіть новому каналу. Дивіться єПитання, слухайте мою пісню «Вином текла» і до зустрічі. Муа. І зараз буде коротенька цей, ну, що ви точно послухали. Я вином текла в твоїй крові, я не спала ще без твоїх обійм, та лишившись серед білих стін, я нарешті змила з тебе грим. Залишаю послання.